Святому,
Що я не докорив сирітку нікому, що є кому мені вінець ушити, та є кому на мене посаг наложити.
що я не докорила сиріткові нікому, що є кому мені вінець ушити, та є кому на мене посох наложити.
На щастя, на здоров'я.
На щастя, на здоров'я.
Пий на здоров'я.
Добре, тепер сиплю ту порцію і п'ють до мами своєї, окремо до мами.
Дякую наперед Богу Святому, та й всім прихожим, та й вам, мамко.
Дякую пану Богу та й всім прихожим, і вам, мамо.
Дай вам Боже здоров'я.
На щастя, на здоров'я.
Пий здоровий.
Тепер вертає мамі порцію.
Пись, аби був мудрий, аби був величний у Бога з великим домом і з великим обходом.
Абись були з великою худобою, великими людьми, у щасті і радості, як ми з вами.
Як ми з вами.
Пийте здоров'я.
Пийте здоров'я.
Тепер знов собі чуріє у порційку горілочки і п'є до свого дідика гонорово.
Ура!
Прошу вас, дідику, на честь і на дар,
Прошу вас, дідику, на честь і на дар,
би сте були чесні і величні в Бога.
аби сте були чесні і величні у Бога.
А дякую вам, що кутали мене не доста малого.
Дякую вам, що кутали мене не доста малу,
Та й ще й тепер маєте зо мною клопіт великий.
а ще й тепер маєте зо мною клопіт з великим.
Дай вам Боже здоров'я.
На щастя, на здоров'я.
П'ю до вас.
Пий на здоров'я. Пий здоров.
Тепер вертає дідикові порцію.
Що ти є? Ну що це? О, о, о.
Я як котові дали щось.
Дякую тобі, сину, за честь, за твій гонор.
Дякую тобі, доню, за честь, за гонор.
Вінчую тебе молоденького, молодим вінком, молоду дружину.
Чую тебе, молоденьку, з молодим вінком, з молодим легіником.
Пес її не бив, не обіжав, на другі дівки си не дивив по можливості.
Як вийде, ну то таке.
Е, не билися, не обіжали один другого, та як дивишся на другі дівки, то можеш заліпити межи очі
Ні, дідику?
О.
кулаком.
А без так газдував, як я колись з мамкою газдував і вас маленьких годував.
Би сте так газдували, як я з вашу мамку газдував і вас маленьких повивав.
Що зробиш? Чужа біда вінчана, не скінчена, як вола впрягаєшся в плуг, то вже мусорати, знаєш.
Чужа біда вінчина не скінчена. Ну, як прягаєшся вола в плуг, то вже мусорати. Ну.
Я вже не маю що казати, лиш твоє парубоство запівати.
Пийте здоров'я, дідику.
Я вже ніц не маю що казати, лиш твоє дівоцтво запивати.